Всім привіт, Руслан, у нас Майнкрафт, ось. Ось. І, ну, як ви просили, ось сьогодні у нас Minecraft Hardcore на Java, вже версія нова, один двадцять один крапка п'ять. Я буду виживати на хардкорі, я тут вже, ну, спробував, пограв, мій рекорд. Ось, ну, моя ціль — це хоча б здобути, хоча б вижити просто. Я не знаю, скільки на це вийде серії, але я просто хочу вбити хоча б Ендер Дракона, тому що це моє перше проходження. Ну, на хардкорі, в принципі, на важкій складності. Якщо хто не знає, мабуть, всі знаєте, або я просто нагадаю, що на хардкорі, ну, після смерті відродитися неможливо. Тому будемо експериментувати. Ось я створив повністю новий світ. Який тут цей сід, я не знаю. Я просто... <laughs> Я просто так на рандом. Ось. І що, розпочнемо. Так, тут у нас... О! Відразу дере селище на спавні, це, блін. Не кажіть, це постанова. Я, ну, думав, ну там, нещодавно я там зустрів один дуже гарний світ, я думав виживати на ньому. А, але подумав, це якось буде типу читер, ну це все одно, що, я знаю, грати з читами. Я подумав я. Ось, і, і вирішив так. Мені пощастило. Тут ще ці льодові пики. Я тут планую жити, посілюся в одному з їхніх будиночків. Так, ось от скринька, тут є пічка, це прикольно, і хліб. Де тут павук? Не подобається. Я, я боюся павуків, чого ж там павук? Блін. Закрийся тут. Так, насіння. А ще не зважайте уваги, що у мене скін Алекс. Не знаю, як це виправити. Так, Големус, іди туди і прибий павука. Я не знаю, чи агриться воно на павуків, але Я їх, ну, я павуків боюся, просто от розумієте, ну, у мене от це арахнофобія. Знаєте. Ось. Ну я настільки боюсь, що вони мене приб'ють, скільки це. Я самих просто боюся, ну, сам факт, що це павук. Розумієте? Ось. Так, ну. Що, треба здобути хоча б камінь. Так, а для цього мені потрібне дерево. А, я десь, мабуть, поселюся. Так. І, в принципі, тут так норм, тому що тут, ну, тут хоч і сніжний біом, але тут все ж таки є ці. О, так, поселюся я в якому. Ну, це у нас камнеріз. Ось це. Це от у нас. А я тут жити. Це от мій будиночок. Так, я ось тут от буду жити. На перший час цього мені. Ось тому будемо пространство економити. Економити. Тому я відразу зроблю ось так. Тут є, в принципі, дві печі, одне ліжко, а вхід в шахту. Ну, ось, ну, ось тут, тут так. Ось буду. Люся. Але перед цим було б добре. Так, так. Так, і мені знадобиться дерев'яне кайло. А, а ще тут можна здобувати ж досяг. У мене от є от камінь. Коротше, от так. Але спочатку треба пробуритися трошки глибше. Ось спочатку я буду рити так. Ось так. Ось, а потім. Йо, мені ж знадобляться. Знадобиться ж мені вугілля. Тобто, коротше, беруся пізніше. Де мені вугілля?
І ну, взагалі-то, по ідеї, якщо я так почну копати, то по ідеї ніхто заспавнитися не повинен. Ой. Так. Ну, так буде темно, але ну, ні, ну, ма, ні, ну, максимум хтось заспавниться тут, але це точно буде не пав. О, кам'яна доба. Перше моє досягнення. Ну, в принципі, так. Ось. А ще от хто не вірить, це у мене. Ось, авто от Minecraft. Ось там написано Minecraft один крапка двадцять крапка п'ять. Java. Там у іншому кутку. Ні, я так копати не буду. Все, я так копати не хочу. Де тут вже ніч? Та ніч, тільки півдня пройшло. Блін, тут немає навіть де вугілля. А, що тут є у мене? У мене є варіант о, деревне вугілля. Ось можна і бігти. Ще в мене ще вулик. А вулик, ще один. Вулики, це добре. Так, мабуть, зараз добуду ще трохи дерева, наскільки встигну. І потім тоді піду о, вже, ну, до села, там, мабуть, я посплю. О, і на наступний день вже відправлюсь до о, шахти. Ну, я поки що, ну, у мене немає таких планів, як там, знаєте, не знаю, там збудувати там якихось, не знаю, там, споруди. Мені просто хоча б пройти Майнкрафт, ну, ну, і, ну, здобути всі досягнення, це вже буде, ну, порог для мене. Ще, хоча, в принципі, здобути всі досягнення, це не це взагалі-то не дуже так та і легко. Бо, не знаю, знаєте, ви точно знаєте.
Ну, скоріше за все, знаєте. Досягнення неможливе можливо. Для цього потрібно е, мати всі ефекти статусу одночасно. І, ну, з кожною версією це, ну, це становиться все складніше, бо, як ви знаєте, нещодавно додали нов, нові зілля, перед тим ще Вардена з новим ефектом темряви. В принципі, думаю, мені цього вистачить. Чи не можна ще в тайзі здобути ялину. До, до речі, той павук має зараз спав. А, або застигнути, краще не заспав. Дійсно, я не знаю. Що це? Я... Ось. Ось тому це, ну, звичайно, неможливо, можливо, все складніше і складніше. Я не знаю, як я його буду робити, бо мені якось доведеться притарабанити Вардена і дельфіна в одну точку. Ще зварити кучу зілок, ну це легко. Ну, думаю, ви, ви мене зрозумієте. Ще в мене є невеличка. Мабуть, я... Мені стрьомно. Я краще залізного голема чіпати не буду. Тут немає ніякого. Ну, так тоді, мабуть, я зараз. Що? Так ось. Так. Так, не. Це, це. Ось це все я переплав. Ось, зроблю факела і піду. І піду у шахту. Ну, тут так місця мало, тому треба економити. До речі, я так, я так не зрозумів, як вмикати ці хід. F три, F три плюс G, може, у нас межі три плюс H, ширині під три плюс. Я от, я от не знаю, от тупо от люди, які на цьому спеціалізуються, розкажіть мені, як вмкнути хітбокси. Так, валино звідси. Це моя, це мій дім. Я за нього плачу на, на налоги. І, і, і я тебе сюди в гості назвав.
Ну все, до побачення. З голем загриться. Чарт. Я просто не подумав. Ну, це і тепер у шахти, поки голем сюди не прибіжав. Так, ще факела от треба ось так от помістити. От я, а, ось, а, а далі я планую ось так от. Там мені треба було економити місце, а тут навіщо його економити? Я. Так. Навіщо в мене, не знаю, там серії двадцять-тридцять піде лише на, на те, щоб здобути діамант. Ось, ну плюс я ще, ну, не, оскільки я жутко боюсь пауків. Ну, думаю, ви вже зрозуміли, так? Я взагалі не буду лазити по печерах. Тому я буду, ну, виключно копати. А я вже, я вже думав, я не знаю, там скачати який-небудь ДТПак, і, і, ну, який робить текстуру павуків такою страшною, плюс. Ну, мені просто не, не знаю. Так, от мідь. О, так, вона, по-моєму, дерев'яним кайлом не видобувають, хоча ні. Зараз ми це і перевіримо. Ну, не видобувають. Точно. Не буду це перевіряти, я так знаю, бо, ну, видно по швидкості. Ще одне. Що мене питають, навіщо я здобуваю мідь? Я, я відповім, можливо, я колись буду щось будувати, і мені... Бо так, по суті, ну що я корисного зроблю? У мене, у мене зламалося кайло. О, ну, корисне. Ну, є пензлик. Є у нас громовідвід. І є... Так, треба ж... Так, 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 так. Паличок зробити. І тепер кучу кайл. Так. Покращення обладнання.
Ой, тепер же може будуть ці печерні звуки. Треба буде їх знайти і викрутити. Бо тоді, ну коли я, я тоді грав, ну це ж я грав на піраті, а це, ну, оце, оце. То, то, тоді я, це був би трохи, не знаю. Взагалі треба було там в налаштуваннях полазити. Я, я тоді їх викрутив, бо, ну все, мені вже вони надоїли. Вони ще може залишити. Це все ж таки. Коротше, не знаю, я ще подумаю. Ні, ні, ну, в принципі, це не звуки павуків, вони не такі. Так, мені так все треба, бо так, а то, а то, а то вже і у вас буде арахнофобія. О, так, перший рівень є. Плюс мені чогось здається, ну, поки я дійду до столу зачарувань, що буде дуже скоро, бо мені треба знайти лавове озеро. Ну, для обсидіану. О, діаманти, бо це буде <gasps> дуже велика розкіш, треба втрачати два діаманти. Я вже не пам'ятаю, скільки того, щоб скрафтити цей стол зачарувань. І нікому цікаво, я не буду проходити неможливу складність. Ну там просто, ну, я, я там, хто в курсі, там чув про неможливу складність, ну, що її дуже складно пройти. Вона все ж таки не, не неможлива, я вже там бачила, там проходила, але все одно вона дуже складна. О, мене, о, у мене ще це. Ще третя піч, навіщо мені три пічі? Дві були у хаті, ще мені одну дали. Так, так. Ось це. Е, так, мені потрібна. Так, мені зараз потрібне залізо. Це у нас шістнадцята висота. Тут неподалік печери. Мені це подобається. Це я пишу. Я краще піду дерево.
Так, не дійсно, воно лишило зомбі, так? Причому от я найдивніше це покласти стак предметів у, у мішечок, бо, ну, по суті, у нас був стак, ми його переклали, і, ну, це тупо. Тому треба тільки одна мідь. Ну, треба от класно багато. Мішечок треба класти багато всього, отак от. Чого не можна? Ну, туди не сується, я не... Так. Можна отак от наш... Ті. Блін, як мені... Е... Ліжко застриб. Йо, пічка не туди дивиться. Дійсно, так мало місця. Вот. Так, у мене є місце, яку треба. Це заберу. Вугілля я. Так, де все? А, все вугілля сипало. Прикол. А, вже двадцять хвилин. І я вижив цілий день. Так, ну все, це на цій прекрасній ноті я буду завершувати. Ось таке от вийшло відео. Це була перша серія виживання в Minecraft Хардкорі. Я здобув, зараз подивимось, я здобув досягнення це Minecraft, ось кам'яна доба і покращення обладнання. Ось далі треба буде знайти ще залізо, це, сільське господарство, таке велика сім'я, можна всіх тварин. І скільки тут цих досягнень. А, до речі, знав, що якщо ось таке от досягнення, е, ну, я ж не знаю, ось така от обводка, ну, звичайно, ось така от, о, а ось ось така от, то це означає, що за нього, ну, воно рідкісне, і за нього дають. Тобто, серйозні намір використати залізний злиток, щоб покращити мотику, а потім обдумайте свої життєві рішення.
Нічого скрафтити, незеритова ще пригоди, що це так високо йде. Проспіть у ліжку, щоб змінити свою точку зору. Дуже це корисно, особливо на хардкорі. Що це у нас музика ця, це от час пригод, два із п'ятдесяти. Це буде складно. Ось, ну, ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан. Всім до побачення.